Привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо нове відео. Тривалий час не було розмовного відео, і мені дуже хочеться з вами поспілкуватися. І хочу розповісти історію, про яку я вам не розповідала і навіть не планувала. Але сьогодні чомусь мені цю історію хочеться вам розповісти. До речі, ми вже позавчора прибрали ялинку, декор усілякий такий різдвяно-новорічний, все, вже в хаті навіть і натяку немає, що там щось новорічне. Тим паче, знаєте, чому ще прибрали? Тому що коли ти знаходишся на вулиці, плюс десять, плюс дванадцять, сонечко, співають пташки, наче весна. А заходиш в хату або в магазини, і ти не розумієш, до чого тут взагалі оце все. Ну, тобто я це не сприймала. І в якійсь мірі це мені вже почало трішки заважати, тому що ти не можеш прибрати так, як ти прибираєш. Але не все я прибрала, дещо я залишила, і це шишки з ялинки, і хочу сказати, їх тут сім одиничок. І розповісти історію, про яку я вам не розповідала. І, до речі, вони ще мають ем, такий легкий аромат, вони не дуже навіть сухі. Так от, історія про них, саме про них. Я не знаю, чому я їх залишила, я не знаю, що я з ними взагалі буду робити, чи потрібні вони мені, але поки що виклала так, думаю, ні-ні-ні. Ялинку вже прибрали, а це нехай ще залишається. Для чого? Не знаю. Подивимось. Так от, історія, яка і гуморна, і реалістична. Я, я не хотіла вам про це розповідати, я вам про це не розповідала, але сьогодні чомусь воно так тягнеться розповісти. Ви знаєте наше реальне життя в Україні, я вам не буду вдаватися. На каналі Таня Vlog U A ми відпочиваємо, відволікаємось, не тільки ви, але і я, тому що я себе перед початком відео якось так підбадьорю, мотивую і потім тільки до вас виходжу. Чому я про це кажу? Тому що десь дня три-чотири, мабуть, пройшло, як ми поставили в хаті ялинку. Шишки були вони закриті ще, але з часом вони потихеньку, мабуть, почали розкриватися.
І от одного вечора, це було на пів дванадцятої ночі вже, приходить на додаток підвищена загроза, не тільки повітряна тривога, але й ще й підвищена загроза. В чатах пишуть, таке-то місто, негайно в укриття дві-три хвилини. І в цей час якась з цих шишок захотіла дуже розкритися. І вона як трісне, і ти коли читаєш чат, а на телефоні увага, підвищена загроза, загроза без, небезпека, щось там. Я їх не слухаю, що кажуть, я просто розумію про що. Я не знаю, яка з них наробила шороху, тому що вона розкривається і вона якось аж потріскує так. Дівчата, я так злякалася, у мене почало сіпатися око. Ну, потім все гаразд, все добре, все зранку я прокидаюся, відео у мене виходять кожного дня. І, до речі, стосовно відео виходять кожного дня. Мені потрібна ваша порада, ні, не порада, мені важливо почути буде вашу думку, чи встигаєте ви дивитися відео кожного дня. Можливо, через день потрібно робити, кому як зручно. От дуже цікава буде ваша думка. Так от, зранку я прокидаюся, налаштовую же ж так все. Я ж теж людина, як і ви, я теж так само, як і ви, не хочу казати про погане. І я начебто налаштувалася. Треба було той файл мені зберегти, зараз би разом сміялися з вами. І я починаю записувати відео, начебто так. Ух, зараз і, і мене глаз сіпається. Чого? І, і я ж намагаюся якось заспокоїти. Я його холодною водичкою. Я його так. Я вже, ух, і вже так трішки дала собі часу, так по хаті походила, все начебто нормально. Тільки я вмикаю камеру, і, друзі, усім привіт, і він знов починає сіпатися. А ще Катюня була на той час вдома. І вона сміється з мене і каже: мам, та залишай так. Я кажу: Кать, ну люди ж побачать, ну якось так. Вона каже, а можливо вони подумають, ти комусь підмігуєш. І я кажу: Катя, ну це і сміх, і гріх, як то кажуть. І потім я вже пішла на вулицю, я вже когось зустріла, я вже поспілкувалася. Знаєте, коли ти вдома в Україні, ти відчуваєш якусь таку особливу енергетику, незважаючи на те, що може все бути, але ти виходиш на вулицю, ти йдеш вулицями свого міста, це тавтологія, але я повторююсь.
Ти когось зустрічаєш, там про щось поговорив, з кимось іще щось там. І якось так, і потім я підходжу до своїх ялинок, і тоді у мене тільки почалось іти відео без того, щоб око в мене не сіпалося, розумієте? Ну, така у нас історія, до речі, <laughs> з тими шишками.
Ну, ось те, про що я вам казала, коли ти заходиш в магазин, а тут іще новорічний товар. У нас вже полуниця з'явилася п'ятдесят чотири гривні за сто грамів. Ось така. А я дивлюсь, якусь хочеться фрукту взяти. А ось полуниця за пів кіло триста сорок дев'ять гривень. Може, помелу взяти. Апельсин дев'яносто дев'ять гривень. Огірки сто шістдесят чотири гривні. І сто десять. Такі непогані. О, який перчик болгарський. Ну, перчик е- і, і знижка. Ну, такий маленький-маленький. Ну, це якби ціна була така, знаєте, ну, там гривень двадцять-тридцять, ну, добре, нехай п'ятдесят. Купила б, щоб нафарширувати. Чомусь вже скучила за фаршированим перцем. Я зараз зайшла в Сінсей, це неважливо. Дивлюсь, сто дев'ятнадцять гривень коштує ось така гілочка евкаліпту, але я... це штучні квіти, це зрозуміло, але я не про це. Знаєте, що хочу сказати? Моя знайома десь вона взяла живу таку гілочку евкаліпту і отак от порізала, там, ну, зробила такий букетик, щоб невеличку вазочку поставити. І поставила в ванній кімнаті. І каже, коли приймаєш душ або ванну, такий аромат іде просто неймовірно від живої гілочки евкаліпту. Тут сто дев'ятнадцять штучна, це візуально просто гарно, але жива дає свій аромат. Дивлюсь, розпродаж. Отакі сумки. Та на весну навіть буду Бо взимку такий колір то ні носити, це зрозуміло. Тут теж є блискавка така всередині, вона така м'ягенька, а ні, нема. І думаю, скільки ж коштує. Знайшла ціну двісті вісімдесят дев'ять гривень. То, може, дівчаткам на весну така буде. Бо темні то ні. Ну, темна теж триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така. Мені незручно, коли оці железячки, воно у мене спадає, скручується. А на тоненьку ковтинку, то це таке, треба приловчитися. Вийшла ввечері трішки пройтись. Місто ще не освітлюється, але від магазинів іде світло. Хтось там по магазинах ходить, хтось же додому спускається, хтось повертається. О, а тут хто? Привіт! Яка киця? Це наша міська бібліотека центральна. <laughs> І киця. Ось, звичайна вулиця. І кицюня. Киця. Ти що там робиш? <laughs> Ну, це так так, оце так киця. А тут у нас люди в шахи грають. Це міська бібліотека. Це я вам ще вечірнє місто своє не показувала. Навіть коли ще немає, не, не повключали вуличне освітлення, але все чудово видно. Поки туди-сюди походила, у нас вже включили світло в нашому місті. Пройшли сьогодні з вами трішки по вечірньому моєму місту. Розраховувала, що це буде лише розмовне відео, починала з дому, потім був дзвінок, трішки там перебили, треба було йти по справах. Продовжила вже в магазині, потім залишилася вечір. <laughs> Ну, так буває. Плануєш так, а виходить, як виходить, як повинно бути.
Знаєте, що я подумала? Що є такий блогер, який зовсім не має ні стратегії, ні плану, що там записувати, як записувати, тематично, не тематично. От приходить думка, вмикаю камеру і кажу. Але відверто, так як відчуваю, не намагаюсь нікому сподобатися. От що, яка думка є, таку і кажу. Отак воно і є, отак воно і краще. І коли ти так робиш, то з тобою залишаються справжні люди, твої люди. І я кожному з вас за це вдячна. Для мене це неймовірно важливо, приємно, і це особисто для мене дуже велика підтримка. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре, обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!